Товарний бізнес і товарка. Що краще? І хіба це не одне й те саме? Начебто і два однакових вирази, але такі різні за змістом. І з часом все просто змішалось в один котел. Гуру кажуть, товарка – це тема. Але реальні гроші в товарному бізнесі. Зараз все поясню. Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров і я власник виробництва одягу і дропшипінг платформи DNK.UA. Якщо коротко, коли кажуть товарка, то мають на увазі продажі дешевого, неякісного лайна за допомогою інструментів маркетингу і онлайн-продажів. Коли кажуть товарний бізнес, мають на увазі продажі товарів. І неважливо, онлайн чи офлайн, начебто так однаково, але це так по-різному. До чого це? Коли ти затіваєш створити свій перший інтернет-магазин, ти мислиш швидше за все довгостроково. Хочеш щось побудувати, що може вирости в повноцінний бізнес з виробництвом, офісом та штатом людей. А коли рекламуєш товари сумнівної якості, ти ж явно цим не пишаєшся. Хочеш нарубати там-сям, хоп-хоп-хоп, заробити кеш. Але так не відбувається чогось. Проблеми починають з'являтися звідусюди. Бани, невикупи та інші неприємні витрати. Фейсбук з роками накопичує дані і розуміє, що ти тут ненадовго, і він тебе банить, банить. Плюс народ вже наївся сумнівною якостю і погано викуповує, і так продовжати можна нескінченно. А досить змінити фокус уваги, і можна побачити товарний бізнес з тими ж самими лендінгами і простими товарами, але побудованим надовго. Де підприємці будують бренди, де є якість, де є задоволені клієнти, де є великі стабільні гроші. Тому менше ведіться на якусь трендову темку і фокусуйте увагу на створення довгострокового бізнесу. А якщо хочете більше дізнатися, як створити свій бренд і його просувати, підписуйтесь. Далі більше.